Триває 14-та година рятувальної операції. Наразі сумна статистика. Маємо 23 особи загиблими, серед них четверо діточок. Діточки попередньо відомо по деяким вже даним 2009 року народження, 2012, 2021. Наразі теж невелике тіло вилучено і будемо проводити експертизні показники, знімати. Потужно працює команда наших ДСНСників, наша служба з надзвичайних ситуацій з самих перших хвилин підключилася і до пожежогасіння, і в подальшому дуже великий обсяг роботи зроблений для того, щоб розібрати уламки розрушеної будівлі. Дев'ятиповерхівка, повністю зруйнований перший під'їзд. Це 27 квартир зруйновано з 46. Евакуйовано досить успішно шляхом застосування драбин пожежних 17 осіб, з них троє діточок. Перебувають в лікарні 9 осіб, з них середньої тяжкості 3 особи. Всі вони зараз перебувають в надійних лікарських руках. Сподіваємося, що їм буде надана відповідна медична допомога. Наразі маємо вже перші звернення щодо розселень. 9 родин звернулися для того, щоб розміститись в інших місцях. Заздалегідь підготовлено місця для розселення постраждалих родин. Це соціально адаптовані соціальні гуртожитки, які були попередньо підготовлені для внутрішньо переміщених осіб. От, це соціальні готелі, так звані, теж, які саме для цієї мети були. Тобто у нас є можливість розташовувати такі родини, їх таких місць у нас близько, близько 50 є. От 9 родин поки що звернулися. Також з перших годин ми розгорнули гуманітарні штаби, два мобільних із них тут розгорнуті на базі палаток, і один такий стаціонарний, потужний, де працюють також і міжнародні наші партнери, це організація Червоного Хреста, це організація ЮНІСЕФ і World Kitchen. Абсолютно повний комплект допомоги надається постраждалим. Це і медичне обладнання, медичну допомогу первинну. Зокрема, первинну медичну допомогу саме в цьому штабі сьогодні, за сьогоднішній день отримало 83 особи. Це продовольчі набори роздаємо, це, звичайно, різні матеріально-технічні засоби, які необхідні. Досить зразу ми підвезли і надали Тим, хто потребує відповідне обладнання для того, щоб закрити вікна, які повилітали, і де розрушені балкони. Це теж близько 10 багатоповерхівок, досить велика кількість. І наразі бригади працюють для того, щоб затулити ці вікна. Комісії обходять всі будинки, всі квартири, проводять опитування щодо необхідної допомоги. І хотів би сказати, що знову, що організована і відкрита гаряча лінія, куди можна телефонувати і дізнаватися по будь-якій інформації, будь-яким потребам відносно зазначеної ситуації. І також відкритий окремий рахунок саме для допомоги уманчанам, що постраждали від сьогоднішньої трагедії. На цей рахунок вже поступають кошти. Він у нас розміщений і на Фейсбуці, і на телеграм-каналі. Прохання долучитися, хто бажає надати допомогу, в тому числі всілякими методами, долучитися до цієї допомоги. Ми маємо підтримувати один одного. Я хотів би подякувати всій команді, яка сьогодні тут потужно працює. Це служба з надзвичайних ситуацій, це наше головне управління національної поліції, це наша медицина, яка працює абсолютно бездоганно і своєчасно надає допомогу, своєчасно доставляє людей, які потребують допомоги саме в лікарські заклади наші обласні. І хотів би подякувати за нашу єдність. Кожна дитинка, яка загинула, кожна людина, яка сьогодні загинула, вона обов'язково наслідком сьогоднішньої трагедії буде наше відношення і наші відповідні дії до рашистів. Ми обов'язково покладемо зло на лопатки, ми переможемо цих орків і разом з вами прийдемо до перемоги. Слава Україні!